Друзі, продовження огляду LuxPower, е, тренди. Е, це такі заміри по флажкам е, спрацювання логера, аналізатора нашого, в якому я виставляю тригери, і він спрацьовує по перехідним процесам тоді. Значить, почнемо з першого. От, наприклад, тут дві напруги. Червона — це мережа, чорна — це вихід інвертора. Значить, тут ви бачите, як з'явилася мережа. Є синфазність, вони не синхронізовані. Інвертор, значить, не перейшов на мережу так одразу, щоб зразу от перші півхвилі він перейшов. Ні, не перейшов. Проходить деякий час. Значить, і от на цьому графіку вже видно, як інвертор підігнав свою фазу і десь близько нуля перейшов на роботу вже від мережі. Синхронізувався і перейшов на роботу від мережі. Е, значить, ви бачите, що тут є отакі виброси. Е, це вони, як видно, що якраз вперше на самому початку, коли він перейшов на роботу від мережі. Струм з мережі оце. Е, чорний — це струм в навантаження, там у нас дванадцять ампер, а червоний з мережі, тобто мережа ще мала деякі збудження в перші, перший період часу. Е, отак це по фазам виглядає, це вихід, ну не по фазам, по входу і по виходу. Це напруга і е, коливання струму в мережі. Так, далі переходимо. То, то процес там взагалі, то, значить, повернусь назад по часу, по часу, по часу просто. Самого процесу переходу на мережу як такового немає. Е, деякий час інвертор переміряє, перевіряє напругу в мережі і синхронізується по фазі, потім е, в нулю перемикається. Тобто сам момент переходу буде різниця яка? Якщо у вас, наприклад, на вході от амплітуда, тут ви бачите, що амплітуда однакова. Але, наприклад, якщо амплітуда інвертора буде двісті двадцять вольт, а в мережі двісті сорок, то тоді ви на виході побачите отут ступеньку. Уже оця, оця, цей, амплітуда цього синусу на виході вже буде така, як в мережі, а не така, як була до того. Ну, тут на графіку просто не видно, чогось я не подумав, треба було зробити вихід інвертора з нижчою напругою, щоб це показати. Наступного разу колись це зроблю. Переходимо далі. Наступний тренд. Це вимкнення мережі.
Значить, по напругам дивимося. Значить, е- ось тут у нас пройшло вимкнення. І судячи з усього, десь в цьому діапазоні, отут десь воно произошло, отут. Бачите? І в нас іще є оцей процес, він ще длиться. І фактично у нас запуск інвертора пройшов через, він то пів періода, але вже оці, отут воно вже у нас напруга почала просідати. Це момент відключення автомата. Тобто ми ще маємо в процесі відключення автомата ще якийсь час проходить, щоб розуміти. Я по-інакшому це не розумію. Бачите, напруга просіла. Не просто так вона тут просіла. Бо оце саме десь в оцей момент я вимкнув автомат. Е, Дивимося по, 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 по струму теж. Бачите, які тут коливання струму на вході інвертора прилічні. Так. Це вхідна мережа на вході. Струм і напруга. Тобто з цих графіків видно, що це десь, ну, пів періода, період, в залежності від того, в який час про, про, буде іменно відключення мережі. Але ж тут треба ще такі, таку річ розуміти, що це в даному випадку мережа. І вона вимикається, ця мережа, е- саме автоматом. А якщо у вас там є е, десь на лінії пропадає напруга, то у вас ще є багато е, джерел, не джерел, а багато приладів, які ще працюють на цій лінії і можуть давати на зворотню напругу, там виникати цей ефект. Мотори, наприклад, вони ще поки вращаються, вони ще видають щось в мережу. Тобто там будуть чудеса такі цікаві. Зараз, от, наприклад, покажу, як, е... чому буває іменно довгий процес оцей переходу. От десь у мене тут є графік. Давайте його пошукаємо. Ні, це з'явилася мережа. Це момент, це зникло. Так, це теж з'явилося. Ага, ось, от, дивіться, коливання які довгі. Тобто процес, відключ... пропа... процес відключення мережі був довгий. Е, один період, два періоди, і тільки на третій період пройшов переключення на акумулятор. Тому якщо інколи у вас е- Моргнула лампочка, там ще щось при переході на акумулятор, так, таке може бути. Тому що інвер... Тому що процеси в мережі не виникають, як е, в комп'ютері там нуль і одиниця, інших варіантів нема. Ні. Тут процеси можуть бути довготривалі. Довготривалі. Отако. Тому, ну, це не дискретна техніка. Не цифрова дискретна техніка, щоб це там працювало або є, або нема. Ні, тут є середні процеси, які посерединці між є і нема. Ну, ще тут що у нас? Ну, тут все те саме, це відключення мережі. Е, десь зараз ще пошукаю один графік з навантаженням. Так, дивіться, ось все, що я хотів показати. Е, так. Ось дивіться, бачите, що буває в мережі взагалі на формі синусу. Коли кажуть, да в нас з напругою все нормально. Та то понятно, що з напругою все нормально. Напруга то нормальна. Тут вольтметр заміряє, покаже, все буде, все буде красиво. Амплітуда тут стабільна, тут двісті тридцять є, тут питань немає. Але ось оце, ось оцей кракозябл, е- провал, вам ніякий вольтметр не покаже. Але від нього будуть проблеми, і деяке обладнання може навіть, навіть збої давати. Е, що це таке? Це у нас, зараз знайду, е, в, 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 вмикнулось навантаження амплітудою двадцять ампер. Бачите? Ось вмикнулося навантаження. Отак краще видно буде. Зараз ми його. О! Дивіться, бачите? Включилось навантаження і дало провал цей старт. А там у мене було буквально, там це було чисто активне навантаження. От така справа. Тобто і то, що у вас там напругу показують, це абсолютно нічого немає, ніякого. Це так, так показник, що там є напруга. А рівень її не означає, що там все так добре. Бувають отакі, а мережі, це навіть не мережа, це з інвертора. З мережі буває ще, ще цікавіше. Так що така справа. На цьому все. Продовжимо. На чомусь далі будуть про акумулятори, по-моєму, огляди. По люксах поки що все. Назбереться якісь питання, я тоді продовжу. Вже запитуйте, пишіть питання, а якось назбирається, я зроблю ще додаткові роз'яснення і огляди. Дякую.